Коли світ вагається, Україна діє. Ми народ, який не відступає навіть перед найтяжчими випробуваннями. Незламність стала нашою зброєю, а свобода нашою метою. В етері Кременчуцькі новини ми розпочинаємо. Коли техніка має працювати безперервно, а доступ до електрики обмежений, допомога з тилу стає критично важливою. Наш наступний матеріал про черговий пакет допомоги Кременчука військовим.
Тут навіть, знаєте, моральна підтримка, що, як кажуть, хлопці воюють, знають за що, що ми разом все-таки, що країна не в роздорі.
Із такими словами військовослужбовці приймають чергову партію допомоги від Кременчуцької громади. Це обладнання, яке місто закупило на замовлення бійців.
Це зарядні станції для того, щоб заряджати техніку, і вогнегасники, тому що війна випалює все. І хлопцям потрібно захищати техніку і захищати себе. Кременчуцька громада зараз допомагає фронту. Кременчуцька громада – це надійний тил. Разом до перемоги.
Військові кажуть, що такі речі на позиціях зараз на вагу золота. Без них складно підтримувати зв'язок і оперативність у бойових умовах.
Ми дякуємо Кременчуцькій громаді. Це важливі речі, первоначальні, які спасають життя. І ще раз хочу подякувати від 28-ї, від ЗСУ за увагу всій громаді. Будьте в мирі, щасті, бережіть себе, і ми вас теж будемо берегти.
Кременчук продовжує підтримувати військових усім необхідним – від техніки до засобів безпеки. Громада переконана, що допомога армії має залишатися постійним напрямом роботи, аж допоки не настане омріяна перемога України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Чадний газ – підступний ворог, який не має ні запаху, ні кольору. Людина не може його відчути, але навіть невелика концентрація цього газу у повітрі може бути смертельно небезпечною. І хоча опалювальний сезон тільки-но розпочався, у Глобиному чадним газом вже отруїлись четверо людей, серед них двоє дітей.
Отруєння чадним газом найчастіше трапляється під час опалювального сезону через несправні печі, каміни, димоходи або коли газові прилади використовують без належної вентиляції. 15 жовтня в Глобиному родина отруїлася чадним газом.
За попередньою інформацією, родина лягала відпочивати і на ніч розтопила піч. Вже на ранок всі члени родини почували себе погано і відразу звернулися до швидкої допомоги та до рятувальників. По прибуттю медики поставили попередній діагноз отруєння чадним газом, і родина, включаючи двох дітей, були госпіталізовані до лікарень. Рятувальники оглянули пічне опалення та встановили, що воно мало тріщини, Тож через ці тріщини дим просочився в приміщення.
Рятувальники наголошують, при перших симптомах отруєння негайно вийдіть на вулицю та зверніться до лікарів.
Симптомами отруєння чадним газом є погане самопочуття, втрата свідомості, нудота, головний біль. За цих ознак слід негайно вийти на чисте повітря та звернутися до медиків, тому що чадний газ дуже підступний, адже він не має запаху.
Щоб уберегтися, регулярно перевіряйте димоходи і вентиляцію ще до початку опалювального сезону. Не залишайте піч та газові прилади без нагляду.
Офіцери-рятувальники громад вживають превентивних заходів. Ми проводимо зустрічі, бесіди як в трудових колективах щодо пожежної безпеки під час осінньо-зимового періоду, так ми проводимо подворові відпрацювання, спілкуємось з громадянами, але в свою чергу закликаємо і самих громадян не жартувати зі своїм власним життям та здоров'ям і відповідально ставитись до дотримання правил пожежної безпеки у побуті.
Пам'ятайте, кілька хвилин неуважності можуть вартувати життя. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Під час сесії депутати розглянули не лише важливі бюджетні та земельні питання, а й відзначили видатних мешканців громади, підтримали ініціативи у сфері комунального господарства та затвердили партнерські проєкти, спрямовані на допомогу українським форпостам. Більше про все за мить.
Сьогодні, 17 жовтня, відбулося п'яте пленарне засідання позачергової 31-ї сесії Кременчуцької міської ради, на якому розглянули 40 питань порядку денного та одне додаткове. Перед початком розгляду проєктів рішень відзначили почесною грамотою виконавчого комітету заступника начальника Кременчуцької районної військової адміністрації Артема Даценка за сумлінну працю, високий професіоналізм, допомогу армії.
Артем Андрійович довгий час виконував обов'язки голови районної військової адміністрації, успішно їх виконував. Дякуємо за роботу, за співпрацю і сподіваємось на її продовження в майбутньому.
Для мене це велика честь отримати таку нагороду від Віталія Олексійовича. Дякую вам, вашій команді, депутатському корпусу за те, що завжди допомагаєте нашим військовим, наближаєте перемоги, тому перемогу нашу. Дякую за нагороду.
Також нагородили ансамбль бального танцю «Вікторія» Кременчуцького міського палацу культури, який здобув друге місце на чемпіонаті світу у Польщі. Колектив відзначили за високі творчі досягнення, активну концертну діяльність, популяризацію спортивного танцю та розвиток міжнародної культурної співпраці.
Завдяки вашій підтримці, завдяки вашій допомоги ми маємо можливість зростати, можливість тренуватися і досягати успіху.
Почесну грамоту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради вручили і депутату чотирьох скликань Олександру Роженку за професіоналізм, активну життєву позицію та багаторічну плідну роботу на користь громади, а також за вагомий внесок у розвиток і процвітання міста.
Сьогодні ми ще маємо приємність нагородити одного кременчужанина, який дуже багато робить для розвитку громади, дуже багато робить для розвитку свого виборчого округу і має, знаєте, такий підтверджений результат довіри кременчужан.
Дякую за поздоровлення, за нагороду. Будемо працювати ще краще на благо нашої громади всі разом. Дякую всім, всього найкращого, а головне нам довгоочікуваного миру.
Уже після початку розгляду питань порядку денного депутати ухвалили рішення про нагородження відомого кременчуцького митця Миколи Литвинка, концертмейстера та помічника художнього керівника колективу «Славутича» почесним знаком за заслуги перед містом.
Я все життя робив тільки те, що мені подобалось з дитинства. Робив від душі, робив чесно. Ну, от і все, що я можу сказати. Дякую за нагороду.
На засіданні сесії депутатський корпус одностайно підтримав укладення меморандуму про співробітництво між Кременчуцькою міською радою та Бахмутською міською військовою адміністрацією. Підписання документу відбувається у межах національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади», ініційованого президентом Володимиром Зеленським. Передбачає налагодження партнерства для подолання наслідків збройної агресії РФ, надання гуманітарної допомоги, проведення відновлювальних робіт та реалізації культурно-освітніх ініціатив для мешканців громади форпосту.
Ви знаєте, що ми з Бахмутською громадою тісно співпрацюємо. Близько 800 бахмутян проживає в місті Кременчуці. Міський голова і голова військової адміністрації нинче Бахмутського району Олексій Олександрович Рева приїжджав до нас неодноразово, проводив зустрічі з громадою, проводив зустрічі в тому числі і з депутатами, і в цьому залі був. Ну, сьогодні в них напружена ситуація. Такого підписання, як ми робимо там з прапорами, обміном із делегаціями, не робимо, але робимо в робочому порядку для того, щоб далі рухатися, мати певні юридичні підстави для реалізації деяких проєктів.
Далі, згідно порядку денного, на сесії депутати підтримали основні бюджетні та фінансові питання, внесли зміни до раніше прийнятих програм, а також ухвалили рішення щодо землі, міського майна, комунальних підприємств і підтримки Збройних сил України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Любов, турбота і сімейне тепло – саме цього найбільше потребують діти, які залишились без батьківського піклування. У Кременчуці продовжується кампанія «Прийми дитину в родину», що має на меті змінити ставлення суспільства до сімейних форм виховання. Увага на екран!
Кременчук – перше місто Полтавщини, яке долучилось до пілотної інформаційної кампанії «Прийми дитину в родину». Її головна мета – популяризація сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також формування позитивного ставлення до усиновлення, створення прийомних, патронатних сімей і дитячих будинків сімейного типу. Сьогодні триває другий день кампанії, тож вже є певні позитивні результати.
За підсумками першого дня інформаційної кампанії «Прийми дитину в родини» і в місті Кременчуці було проінформовано 221 людину. 19 осіб отримали індивідуальні консультації. За статистикою, питання щодо усиновлення було пріоритетним вчора, і це не дивно, оскільки усиновлення є пріоритетною формою сімейного виховання.
Кампанія передбачає проведення просвітницьких заходів, спрямованих на підвищення обізнаності жителів міста. Мешканці Кременчука активно підтримують ініціативу та вважають її важливим кроком до створення суспільства, де жодна дитина не залишиться без сімейного тепла.
Я вважаю, що це дійсно є наразі проблема, остра соціальна проблема, і це треба інформувати людей, викладати, говорити про це, бо хто як не ми, як кажуть, і треба робити прорив в цьому, звісно.
Я відношусь до всього позитивно, до всієї інформації. Її потрібно вивчати, допомагати дітям, допомагати суспільству.
Кожна дитина повинна мати свою родину і щоб хтось про неї спілкувався. Тому да, це дуже важливо, бо багато людей не знає, до кого звернутися, де почерпати інформацію. А так, як кажуть, сарафанне радіо від одного до другого, і так інформація розповсюдиться, і може більше дітей нарешті отримають, да, свою родину.
Я думаю, ця ініціатива дуже гарна. Підтримуємо. Я думаю, що це корисно для людей, які зіткнулися з проблемою, які не можуть мати своїх дітей. Так що я думаю, це дуже корисно.
Завдяки таким кампаніям можна змінити ставлення суспільства до теми усиновлення, показати, що кожен може стати частиною великої справи – подарувати дитині родину. Кременчук власним прикладом демонструє, що турбота про дітей – це справа всієї громади, а не окремих людей. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Про те, які роботи виконали фахівці комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» у мікрорайоні Раківка та на що це вплине, розкажемо вже за мить. Протягом усього вчорашнього дня бригада комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» виконувала заплановані роботи встановлення нового устаткування на центральній мережі водопостачання у мікрорайоні Раківка.
КП «Кременчук-Водоканал» проводить роботи з монтажу нового затвору діаметром 600 мм для більш надійного забезпечення району мікрорайону Раківка. Виконаємо монтаж цього затвору.
Встановимо також будемо монтувати потім перетинку. Зараз на даному етапі змонтували нову камеру діаметром 2 метри.
Це потрібно для того, аби у разі аварії не доводилося відключати воду в усьому мікрорайоні. Достатньо буде перекрити подачу лише в місці пошкодження, швидко провести ремонт і відновити водопостачання до осель містян.
Для того, щоб більш надійно забезпечити масив Раківка, оце робиться, тут ставиться затвор, щоб в случаї виникнення аварійної ситуації на даній мережі, щоб можливо було перекрити частково ділянку 600 труби. Но при цьому, щоб населення мікрорайону Раківка не страдало від цього, буде робитися також ще перетинка діаметром 250 мм.
Тож відтепер мешканці мікрорайону Раківка відчуватимуть більший комфорт, користуючись послугами з водопостачання. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У Кременчуці продовжують підтримувати спортивні традиції та вшановувати тих, хто своєю працею і досягненнями прославив місто. Сьогодні змагання з легкої атлетики стали яскравим прикладом того, як пам'ять про видатних спортсменів надихає нові покоління юних кременчужан на перемоги та любов до спорту. Увага на екран!
Сьогодні у Кременчуці відбулись змагання з легкої атлетики, присвячені пам'яті почесного громадянина Кременчука, заслуженого майстра спорту та олімпійського чемпіона Володимира Кисельова.
Сьогодні ми зібралися на стадіоні, де проводиться традиційний турнір пам'яті Володимира Кисельова, олімпійського чемпіона, громадянина почесного міста Кременчука, великої людини, якої, на жаль, з нами вже немає. Але ми пам'ятаємо його досягнення, і це приклад для наших молодих спортсменів, дітей, які тренуються. І кожен рік ми завжди проводимо ці змагання. Дітей зібрали багатенько, приїхали навіть Горішні Плавні до нас.
Проведення цього заходу стало можливим завдяки підтримці Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України.
Ці змагання пам'яті Кисельова запроваджено, вони проводяться вже років 5, і вони проводяться під патронатом НОК України, бо така особистість, як Володимир Кисельов, олімпійський чемпіон, це, ну, про таких людей треба пам'ятати, треба молодь виховувати на цих спортсменах. Це наша історія, це наше знання про олімпійський рух, про олімпійські традиції, олімпійську історію.
Змагання зібрали юнаків і дівчат різного віку, які змагались у бігу на різні дистанції, стрибках у довжину та метанні ядра. Кожен із них намагався показати свій найкращий результат, довести, що спортивний дух Кременчука живе у серцях молоді. Основною метою цих щорічних стартів є вшанування пам'яті великої людини Володимира Кисельова, який зробив вагомий внесок у розвиток легкої атлетики не лише у Кременчуці, а й у всій Полтавській області. Його відданість спорту, любов до учнів і прагнення виховувати нові покоління спортсменів стали прикладом для наслідування. Саме такі змагання допомагають молодим спортсменам розкрити свої можливості, відчути справжній дух суперництва та зрозуміти, що спорт – це не лише боротьба за секунди, а й шлях до самопізнання та розвитку. Юні атлети зізнаються, що шлях до перемоги нелегкий, іноді потрібно подолати втому, сумніви і навіть невдачі. Проте вони впевнені, наполеглива праця завжди приносить свої результати.
Я бігла 60 метрів і прибігла втора. Очень мені подобається займатися легкою атлетикою. Я бігла 60 метрів, пробігла першою. Спочатку, коли я прийшла на легку атлетику, було складно, але тепер все легко.
Стрибаю довжину, сьогодні штовхаю ядро, бігаю 100 метрів. Займаюся десь около роки два повних. Все це складно, але тренуємося, щоб досягти чогось.
Складніше це мені буде 200 метрів бігати. Це важливо пам'ятати таких людей, треба шанувати.
Такі події є важливою частиною життя міста, адже вони об'єднують людей, формують спортивні традиції та мотивують молодь до активного та здорового способу життя. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці особи з інвалідністю мали змогу безкоштовно проконсультуватися у лікаря-ортопеда-травматолога та отримати підтримку у вигляді ортопедичного взуття та протезно-ортопедичних виробів. Більше про це дізнавались наші журналісти.
У Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз осіб з інвалідністю України» у рамках Дня інформування населення відбулася зустріч із лікарем-ортопедом-травматологом. Усі охочі мали можливість безкоштовно проконсультуватися та замовити ортопедичне взуття і протезно-ортопедичні вироби, необхідні для повсякденного життя.
Наразі у нас в Україні виробники можуть забезпечити людину протезом, ортезом, ортопедичним взуттям на такому рівні, на якому людина буде повноцінно жити. Тобто це високофункціональний протез.
Нам просто хочеться, щоб якомога більше людей з інвалідністю, людей старшого віку приходило і могло отримати таку послугу, скористатися такими можливостями.
Все це робиться для людей з інвалідністю.
Лікар розповів про сучасні методи реабілітації, наголосив на важливості правильно підібраного ортопедичного взуття та дав практичні поради щодо догляду за стопами, суглобами і спиною. Кременчужани ставили запитання та отримували фахові відповіді, адаптовані до їхніх індивідуальних потреб.
Хочеться відмінити нашого головного лікаря Олександра Сергійовича, який працює вже не один десяток років саме по протезуванню, по реабілітації інвалідів. І ми будемо старатись продовжати ці гарні традиції.
Такий формат спілкування зі спеціалістами дозволяє отримати професійні поради, вирішити нагальні питання стосовно здоров'я, а головне – безкоштовно.
У дитини була плоска повністю стопа, і ми вирівняли ортопедичними устілками. Повністю зараз вийшли там мінімальні зараз викривлення, залишились залишкові результати. То ми дуже задоволені, дуже вдячні, що є такі програми, які можуть допомагати дітям, дорослим.
Такі зустрічі планують проводити й надалі, адже здоров'я найцінніше і його підтримка має бути пріоритетом для кожного. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У межах першого матчу континентального кубку чемпіон України хокейний клуб «Кременчук» виборов історичну перемогу над господарями поля Угорською академією Будапешт. Увага на екран.
Сьогодні у межах континентального кубку чемпіон України хокейний клуб «Кременчук» зустрівся з Угорською академією Будапешт. Гра розпочалася дуже енергійно. Небезпечні моменти змінювали один одного, а агресивна гра господарів поля принесла угорцям першу шайбу наприкінці першого періоду. Друга 20-хвилинка виявилась не менш гострою. Кременчук, налаштований виключно на перемогу, зрівняв рахунок і продемонстрував справжній командний характер на льоду. У третьому періоді кременчужани не збиралися поступатися. Ще дві шайби влетіли у ворота угорців, і навіть активні спроби Академії Будапешт зрівняти рахунок залишились марними. Фінальний свисток зафіксував перемогу хокейного клубу «Кременчук» з рахунком 3-2, що стало історичним успіхом у першому матчі континентального кубку. Ця перемога ще раз підтвердила високий рівень українського хокею та майстерність наших спортсменів. Вітаємо кременчужан та бажаємо не зупинятись на досягнутому, аби привезти додому кубок. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі кікбоксери вибороли чергові нагороди під час змагань. Про їхню участь у чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО серед ДЮСШ та спортивних клубів розкажемо у наступному сюжеті. Днями у Тернополі відбувся чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед ДЮСШ та спортивних клубів. До змагань долучилися понад 1000 спортсменів з усіх куточків країни. Наше місто представляли вихованці спортивного клубу «Боєць» Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».
Наших спортсменів з Кременчука було 19, із них 7 вибороли Перші місця, стали чемпіонами України, а інші спортсмени також посіли призові місця. Троє з наших спортсменів виконали спортивні розряди. Данил Литвиненко і Максим Похилий виконав розряд КМСУ, а Бутенко Олександр виконав перший спортивний розряд.
Варто зазначити, що у межах чемпіонату змагалися як юніори та діти, так і спортсмени до 23 років у різних вікових категоріях. Поєдинки проводилися на рингах і татамі згідно з міжнародними правилами ВАКХО. Та попри високу конкуренцію, нашим спортсменам вдалося досягти неймовірних результатів та стати чемпіонами України.
Результатом я задоволений своїм. Змагання це вже геть інший рівень, був це вже більший рівень, тому й досягнення більші. Було таке в планах добитися, бо не хотілося 3 дні просто пролежати.
Готувався майже 2 місяці. Змагання були на високому рівні. Одержав перше місце, був один поєдинок, завершив поєдинок достроковою перемогою.
Виповнив перший спортивний розряд, провів два поєдинки та отримав перемогу. Дякую тренеру та всім, хто мене готували, та рідним.
Аби досягнути бажаної перемоги та здобути звання чемпіона України, кожен з вихованців спортивного клубу «Боєць» невпинно тренувався та під час змагань без страху виходив на бій з суперником.
Результат в мене перше та друге місце. В мене було 7 боїв. У першому розділі у своїй віковій категорії я здобув перше місце. А на своїй віковій категорії 10, 11, 12 років я здобув друге місце. Враження були дуже гарні. Суперники були тяжкі, достойні, але я тренувався і завдяки своїй підготовці я виборов перше місце.
Відзначили спортсмени, що вагому роль у їхніх перемогах відіграла саме підтримка рідних та настанови тренера.
Зайняв перше місце у розділі К1 на змагання чемпіонату України. Бої були досить важкі. У мене був один фінал, але я забрав його у першому ж раунді достроковою перемогою. Загалом змаганнями я задоволений. Хотів би подякувати своїм батькам та тренеру.
Зайняв перше місце, готувався. У мене було 3 тренування на неділю. Дуже хотів перемогти, дуже задоволений своїм результатом. Ще я хочу сказати дякую своєму тренеру, своїм батькам і тим людям, які мене підтримували.
Вітаємо наших кікбоксерів з перемогами, а вже незабаром на кременчужан чекатимуть нові змагання, під час яких вони готові продовжувати серію перемог та досягати нових висот.
Я як тренер задоволений дуже результатом. 7 чемпіонів України повернулися в Кременчуг з цих змагань. Ну і Плануємо не зменшувати оберти, а тільки наращувати їх і приймати участь. Ще зараз найближчим часом буде чемпіонат України серед школярів, в якому ми плануємо прийняти участь, а також найближчим часом будуть чемпіонати областей, чемпіонати міст, де будуть боксувати спортсмени-новачки, які будуть здобувати досвід.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Вони боронять нас, коли ми спимо, і стоять там, де неможливо стояти. Захисники України – справжні герої сучасності. Їхня відвага – наш спокій, їхня жертва – наша свобода. Вічна шана та слава героям України.